В Шостці триває облаштування бомбосховищ. Наразі працівники управління з питань надзвичайних ситуацій проводять роботу з керівництвом підприємств щодо облаштування укриттів для своїх співробітників та відвідувачів, аби ті в разі повітряної тривоги мали змогу перечекати небезпеку.
Виходячи з цього, проводиться робота по збільшенню фонду захисних споруд шляхом приведення підвальних приміщень в найпростіші укриття.
Давайте такий списочок об'єктів, які, можливо, ми з бюджету теж будемо допомагати підприємствам. Сьогодні підприємствам теж надзвичайно складно працювати, і тому ми будемо знаходити такі можливості. І я звертаюсь до всіх мешканців громади: не нехтуйте повітряними тривогами. Ви бачите, ворог поміняв тактику. Якщо він раніше в основному націлював свої бомби, ракети на військові об'єкти, то зараз він в основному попадає в торгові центри, Вінниці. Ви бачите на минулій неділі, що було, скільки людей загинуло. А повітряна тривога була оголошена, і якби ці люди пішли в укриття, то могло б втрат менше бути.
В закладах освіти теж готують укриття на майбутнє, аби з настанням нового навчального року учасники освітнього процесу могли перебувати в безпечних місцях під час повітряної тривоги. Крім цього, продовжується робота з маленькими шосткинцями в рамках ініціативи міської влади та управління освіти щодо занять по принципу літніх шкільних таборів.
Тривають роботи протирадіаційних та найпростіших укриттів, в більшості випадків власними силами закладів освіти. Також тривають роботи з благоустрою. Продовжуються пізнавально-розважальні заходи, які проводять працівники закладів загальної середньої та дошкільної освіти для дітей та молоді як альтернатива літнього оздоровлення.
В управлінні житлово-комунального господарства тривають повсякденні роботи по благоустрою міста та підготовці житлового фонду до осінньо-зимового періоду.
На минулому тижні здійснювалися <clears throat> роботи по очищенню решіток лівневих каналізацій, по упорядкуванню клумб та газонів.
Два звернення було від імені хлопців, які служать там, на фронті. Чепухове звернення обрізати дерев'я і не виконане. Розумієш, мені сьогодні стидно було з людьми говорити. Якщо звернулася людина, яка знаходиться на фронті, кидай все, бери пилку, йди сам пиляй. Що за відношення? Ну, ми ж не на фронті. Там людина під пулями і думає, чи пиляють йому кусок веточки, чи не пиляють.
Тому що мати там нервує.
Незважаючи на всі складнощі воєнного часу, в місті налагоджується більш-менш стабільна економічна ситуація.
За січень-травень поточного року обсяг випуску промислової продукції склав майже 600 мільйонів гривень. По темпу зростання це 80,9%. Орган місцевого самоврядування зі свого боку працює з підприємствами щодо їх завантаженості. На минулому тижні був направлений лист на обласну державну адміністрацію щодо залучення наших підприємств до державних програм, які будуть направлені на будівництво та відновлення нашої країни. У нас є будівельні підприємства, які мають змогу це здійснити.
А от з транспортними перевезеннями справи гірші. За словами пані Гребенюк, проблемним залишається питання з приміськими перевезеннями, адже пасажиропотік останнім часом значно упав, тому існує загроза скорочення рейсів або ж навіть закриття маршрутів.
Люди здебільшого переходять і на частний автотранспорт, але є такі перевізники неофіційні, які під'їжджають перед рейсовими автобусами та забирають людей.
Шановні мешканці, які користуються громадським транспортом, користуйтесь цим громадським транспортом, а не пересідайте на різні ліви і інші від транспорту, який інколи працює на цих же маршрутах, тому що можна втратити громадський транспорт. Понятно, що в село, якщо там не буде пасажира, ми ж ніякою силою не заставимо їздити автобус. Так, Дар'я Миколаївна?
Справа в тому, що перевізники, їм законом дано такі власні повноваження щодо здійснення цінової політики на приміських маршрутах. На даний час ми намагаємося їх стримати та вести з ними відповідну роботу, але якщо завантаженості не буде, це ставить під загрозу то, що буде збільшено.
Ну, треба спільно працювати. Треба спільно працювати.
З початком повномасштабного вторгнення частина українців геть забула про відпочинок. Навпаки, люди відкладають власні відпустки та вихідні на той час, коли Україна нарешті переможе. Замість того, аби абстрагуватися від подій, українці цілодобово гортають стрічку новин і буквально не можуть думати про щось інше, окрім війни. Направду, такі постійні дії згубно впливають на організм.
Немає більшої шкоди, ніж довготривалий стрес. Тому під час цього стресу виникає у людини ускладнення хронічних захворювань, як фізичного типу, так і психологічного типу або психічного типу. Якщо людина мала якісь психічні вади, чи якісь комплекси, так, то під час довготривалого стресу вони будуть загострюватись.
Більш того, деякі люди зляться на тих, хто все ж наважився відпочити, аргументуючи, що розваги зараз не на часі. У свою чергу психолог пояснює, що саме відпочинок здатний відновити сили. Щоправда, тепер дійсно необхідно враховувати воєнні реалії та коригувати власне дозвілля. До прикладу, бажано втримуватися від вживання алкоголю, зазначає психолог. Адже зловживання такими напоями спричиняє сповільнену реакцію. Відповідно, під час повітряної тривоги людина може просто вчасно не зорієнтуватися і у випадку обстрілу потрапити у халепу. Важливо з повагою ставитися до українців, які зазнали особистих втрат через війну, і тих, хто захищає нас на передовій.
Тому відпочинок, який він повинен бути? Це книга, настільні ігри, відпочинок з сім'єю. Поліція, військові, вони в напруженому стані. І якщо ми будемо гучно відпочивати, так, ми можемо відволікати їх від їхньої поточної роботи, що це також дуже погано.
Абстрагуватися від новин – півсправи. Необхідно не відчувати за це провину. Наприклад, відновивши сили, продовжувати працювати, волонтерити та розуміти, що цими діями ви робите власний внесок задля перемоги України. Шосткинці розповідають, що через нещодавні події у місті та поточній Україні їм важко наважитися на звичайний відпочинок.
Відпочинок ні, робота. Ну, відпочинок, якщо з друзями просто гуляти. Після недавніх взриву, коли це було майже біля мого будинку, це якось тривожить відчуття спокою і трохи на душі, коли лягаєш спати, ти відчуваєш, що ну, зараз я лягу, а прокинусь ли я знову?
Психологічний стан дуже такий, ну, моментами на висоті, моментами десь <laughs> далеко дуже, тому знайти цей баланс досі не вдається. Знак того, що все в рівновазі, це те, що можна робити плани на завтра, наперед якось. Зараз це робити складно, і тому це досить сильно б'є і вибиває з рівноваги.
Та все ж, навіть попри складну ситуацію в Україні, деякі мешканці міста вчаться відпочивати та набиратися сил для подальшої боротьби.
Відпочиваємо як можемо, прогулюємось між сиренами по вулицях міста при можливості. Живемо як можемо.
Ставлюся абсолютно нормально до людей, які відпочивають, і я теж можу прогулятися.
Хоч іде війна, але життя продовжується і неізвісно, скільки воно буде длитися. Тому поки маємо можливість жити, то потрібно жити.
Справді, зараз ми маємо нагоду сходити на каву, спати у своїх ліжках та жити у відносно спокійному місці. І цю ситуацію потрібно використовувати з користю для себе та свого ментального здоров'я. А якщо відчуваєте стрес, не зволікайте і звертайтеся до свого сімейного лікаря.
Український комедійний проєкт «Чоткий паца» випустив кавер на хіт Калуш і Скофка «Додому», яку назвали «Додому не пародія». Автори зазначили, що кліп засновано на реальних історіях і малюнках дітей, які бачили війну. Трек присвячений Маріуполю та всім іншим окупованим містам і селам України. У пісні хлопчик співає про те, що до його дому прийшли загарбники. Ворог почав обстрілювати будинки з градів та смерчів і перетворив на міни всі українські поля. Дитина переповідає евакуаційний шлях та радіє сонцю, яке побачив, виїхавши на підконтрольну Україні територію. У кінці маленький хлопчик співає про те, що незабаром українські захисники виженуть окупантів із території України, і кожен зможе повернутися до свого дому, а влітку ще й з'їздити на море до Криму.
Коли війна закінчиться і вщухне дим, ми поїдемо з родиною на море у Крим, бо де би не був не.
Перебуваючи у крамниці в якості відвідувача, раніше судимий глухівчанин викрав звідти вподобані парфуми вартістю понад 500 гривень. Не розрахував зловмисник лише одного, що його дії зафіксують камери відеонагляду, завдяки яким поліцейський і встановив його особу, повідомляють у Шосткинському районному управлінні поліції. До поліцейського офіцера громади звернувся власник одного з магазинів у Шостці. Він розповів, що, переглядаючи записи із камер відеонагляду у торгівельній залі крамниці, він побачив невідомого відвідувача, який викрав пляшку парфумів вартістю 549 гривень. Опираючись на відеозображення з торгівельної точки, поліцейський офіцер громади провів ряд пошукових заходів і встановив особу зловмисника. Ним виявився раніше судимий 33-річний житель міста Глухова. Його розшукали і допитали.